Шиваймося, негайно. При створенні Max Payne 3 ціллю Rockstar було використовувати технічні інновації дизайну, щоб створити реалістичний шутер з глибоким сюжетом, кінематографічним геймплеєм та кат сценами. Чого вони постійно все у, у цій відеосерії ми детально розглянемо такий підхід до ігрового дизайну, поговоримо про стрілянину, рухи та анімацію. Були тайм. Та штучний інтелект Rockstar Games представляє Max Payne 3, дизайн та технології, прицілювання і стрілянина. Щоб створити максимально точний у керуванні та реалістичний шутер від третьої особи, систему прицілювання та стрілянини у третьому максі пейні суттєво покращено. Гра поєднує у собі точність шутера від першої особи з прив'язаністю до персонажа притаманною іграм від третьої особи. Гра зі зброєю базується на вправному керуванні прицілом, зберігаючи точність наведення без втрати реалізму рухів персонажа. Макса анімовано таким чином, щоб він міг бігати та повертатися м'яко і реалістично. Стично, завжди тримаючи ціль у полі зору. Це дозволяє поцілювати ворогів на 360 градусів довкола, навіть лежачи. Рухи та анімація. Кінематографічна презентація Макса Пейна 3 використовує надзвичайно деталізовану систему анімації. Плавні та реалістичні рухи Макса це результат динамічного поєднання сотень анімацій. Додаючи до цього послідовну фізичну модель, отримуємо персонажа, що повністю взаємодіє зі світом довкола нього. Без слів Bullet Time завжди був головним стратегічним та естетичним елементом геймплею ігор серії Max Payne. Перестрілки мають бути достатньо гарячими, щоб доводилося використовувати Bullet Time, але й чудово виглядати на будь-якій швидкості. Гра розроблена з урахуванням багатьох можливостей використання Bullet Time. Фізична модель кожної кулі прораховується у реальному часі. Мертвогляди використовують Bullet Time та різні кути огляду камери, щоб видовищно показати ефектні вбивства. Кожне видовище унікальне і залежить від використаної зброї, точки влучення та природніх і відповідних рухів. Штучний інтелект Манера поведінки ворогів змінюється у залежності від того, чи вони прості вуличні волоцюги, озброєна банда чи бійці елітних підрозділів. Всього є 7 тисяч унікальних анімацій для різних рухів від пошуку криївки до реакції на поранення. Все для того, щоб жодна перестрілка не була схожа на попередню. Вороги по-різному реагують на влучення кулею, у залежності від вбивчої сили зброї, кута влучення, пози та предметів оточення. Макс Пейн поєднує всі ці переваги, щоб створити стильні та точні перестрілки у неймовірно деталізованому оточенні. Поєднуючи це з нуар стилем гри, ми створили вражаючий кінематографічний екшен, що не дозволяє розслабитися ані на хвилину.